Волонтерка Тетяна Кондратюк розповідає, за кілька днів до 24 лютого 2022 року у Славуті вирішили запровадити плетіння сіток. Через повномасштабну війну це заняття затягнулось до сьогодні.
Коли почалась повномасштабна війна, тут був вулик. Нас так і називали рій, бджоли, як нас тільки не називали, люди самі. Нас тут не можна було пройти. Тут і їжа була, і сітки плелися. Ну, сітки тоді плелися з усього, все, що підручних матеріалів, які де були. Ну, звичайно, порівняти з зарішніми – це небо і земля.
Зараз, окрім сіток, військові потребують техніки. Тож волонтери проводять благодійні збори на автомобілі, старлінки, тепловізори тощо. Навіть вдалося придбати 3D-принтер, щоб виготовляти запчастини до безпілотників.
Це бомбер, він скидає, він зі скидом, скиди саме ми теж друкуємо. Ну, у нас два принтери, хлопців один принтер на базі, а у нас другий принтер. Вони друкують самі скиди, щось купляють, ножки самі друкують. Тобто все, що можна надрукувати на 3D-принтері, друкується нами вже. Ми почали це робити з січня місяця цього року, і до березня ми вже 50 штук їх відправили.
А от про точну кількість сіток сказати неможливо, зізнається керівниця благодійної організації «Спілка перемоги» Тетяна Кондратюк. Зазвичай сюди приходять допомагати люди літнього віку. Вони активно працюють від ранку і до самого вечора.
Ми спочатку намагалися рахувати їх, записувати, а потім ми зрозуміли, що це вже просто нереально. Вже в нас плетуть сітки не тільки тут, в нас плетуть сітки по селах. В моєму рідному селі люди вже сплели 160 сіток на сьогоднішній день від червня місяця 2022 року.
До волонтерського руху у громаді долучаються навіть дошкільнята. Спочатку малеча виготовляла обереги, малюнки та окопні свічки, а зараз готують маскування для захисників.
Ми повинні розуміти, і ми, весь колектив розуміє, що патріотизм, патріоти зараз нам потрібні. І патріотизм треба починати виховувати уже з колиски, як казав Сухомлинський.
Попри втому, волонтери зупинятися не планують. Працюватимуть доти, допоки буде потреба.